Україна крок за кроком повертає українських полонених додому. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський визначив, що наразі у пріоритеті робота із захисниками, яких повернули з полону, а саме їхнє лікування та реабілітація. Також передбачена допомога родинам звільнених військовослужбовців, зокрема йдеться про вирішення соціально-побутових проблем.
В даному випадку для уточнення діагнозу, складення плану лікування, верифікації діагнозу будуть залучені фахівці при необхідності провідних лікувальних і наукових установ України.
Після закінчення лікування всі українські захисники будуть направлені до медичних реабілітаційних центрів М В С.
На контролі також перебуває питання і виплати одноразової грошової допомоги в розмірі сто тисяч гривень, яка передбачена державою для звільнених з полону в рамках обміну осіб. Наразі збираються всі необхідні документи для такої виплати.
Наразі Державна міграційна служба України у найкоротші терміни відновлює всі втрачені документи звільнених захисників.